Кожен етап сантехнічних робіт має значення. Якщо не врахувати нюанси, переробки і зайві витрати практично гарантовані. Помилка 1. Розводка без урахування чистових розмірів. Це одна з найпоширеніших проблем. Сантехніку починають монтувати до штукатурки або без урахування товщини плитки та клею. В результаті змішувач не по центру, душова система з'їхала, унітаз або раковина зміщені. Як правильно? Розмітка після штукатурки з урахуванням усіх шарів оздоблення. Помилка 2. Ігнорування технічних карт виробника. Приклад. Бойлер ховають у шафу, все встановили, а під час збирання меблів з'ясовується, що глибини шафи не вистачає. Проект передбачав 600 мм, а бойлеру потрібно 650. Рішення. Заздалегідь звіряйся з технічними картами. Якщо не підходить, змінюй модель або коригуй планування. Помилка 3. Виводи води та каналізації за посудомийною машиною. На перший погляд дрібниця, але така помилка може дорого коштувати. Що відбувається? Техніка не стане впритул, шланги перегинаються, обслуговування незручне, можливі протікання, які не відразу помітні. Як правильно, усі виводи у зоні мийки, а не за технікою. Це зручніше, безпечніше та відповідає стандартам монтажу. Збережи собі, стане в пригоді під час ремонту. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся. Попереду ще більше практичних порад.